Вітаю, вельмишановні глядачі і глядачки. Сьогодні говоримо про те, що виявилось найважливішим для українського соціуму за останній час. Або, якщо простіше, банально коментуємо теми, які викликали певний ажіотаж в соціальних мережах, а якщо конкретніше, у Твіттері. Перше, особисто моє улюблене, це, звичайно, ситуація, коли людина стоїть в канцтоварах, дивиться, як малечі обирають зошити і інші речі для школи. Хлопчик хоче рожеві, а мама йому забороняє. Типу, нафіга тобі рожеві, ти шо, дурний, ти шо? Виростеш не мужиком. Ну добре, в джерелі немає конкретно такого, але всі ми розуміємо, звідки причина того факту, що мама не дозволяє малому купувати рожеві речі. Якщо хочете дізнатися більше насправді про цей колір і про історію моди, пов'язану з рожевим, на каналі Дарка Бунтарка вже чекає для вас мега якісний контент, в принципі, як і завжди у Дарки. А я від себе скажу, що це крінж. <laughs> Ну, типу, незважаючи на те, що ми не є ідеально толерантною спільнотою і взагалі все-таки маємо певні стереотипи навіть стосовно кольорів, забирати можливість у дитини купувати рожеві речі — це як мінімум дивно. Окей, якби він, можливо, захотів собі рожевий костюм з бантиком. Це могло би створити певний дискомфорт для нього в школі. Але зошит або ручка рожевого кольору, ну, я хз, мені здається, це взагалі не буде проблемою. Навіть з урахуванням того, що діти можуть трошки бути неадекватні, є агресивні, і організувати певне цькування цього хлопця, мені здається, що конкретно в даному кейсі ситуація не була б критична, і мама могла б допомогти бороти такі тупі стереотипи, як вибір кольору відносно статі. Але в обговоренні було дещо крутіше, а саме, коли ваш хлопець-чоловік виявить бажання вдягти стрінги із мереживом та фарбувати губи, сподіваюсь, ви його теж підтримаєте в цьому бажанні. Ну, дивіться, ще кілька років тому всім видавалось дуже дивно те, що хлопці фарбують нігті, а зараз нічого не б'є ні по чоловічності, ні по мужності. Цілком допустимий елемент візуального образу, та все ще деякі люди можуть сприймати його критично і асоціювати саме з панянками, але тим не менш це вже досить таки типова ситуація, коли хлопець може дозволити собі сходити на ноготочки. І виходячи з цього, якщо хлопці почнуть фарбувати собі губи, як готи, чорними помадами, це також може зовсім скоро не стати чимось дивним або унікальним. От що особисто мене схвилювало, це стрінги з мереживом. Я зараз звернусь до свого експерта. Пані експертко, чи бувають стрінги з мереживом? Я думав, що стрінги – це стрінги, а мереживо – це мереживо. Думав, стрінги – це шнурочки, ну, дуже вузькі, тобто там не до мережива вообще.
Я не знаю, нафіга було так детально описувати, де там мереживо, і саме в цьому вбачати проблему, але по факту, якщо ваш чоловік любить незручне спіднє, це значить, ну, подобається людині. Та трошки дивно, як на мене, тому що, ну, там, коли натирає, воно все мале, всі шнурки. Це прям дуже дивна ситуація з точки зору персонального комфорту, але, ну, якщо йому подобається так, ну що, ви не вправі забороняти. З іншої сторони, наприклад, якщо панянка скаже, мене задрачила вся ця ваша мода, ваші кляті кружева, ваша оця херня, у мене подразнення, я купую собі якісні сімейки і купую такі сірі, знаєте, бачені. Ну, ви ж теж нічого не можете сказати. Ви можете такі, типу, ну, насправді не найсексуальніший одяг з того, що я бачив, але, ну, якщо людині зручно, і вона обирає саме це, що вже зробиш? Кожна з моїх глядачок, прошу, прокоментуйте, як ви би поставились до ситуації, якби ваш хлопець або чоловік виявив бажання вдягати стрінги з мереживом та фарбувати губи. Я вважаю, що в сучасному українському соціумі це одна з найважливіших тем, яку нам треба обов'язково дослідити.
Я задумався над ключовим питанням, що я буду робити, якщо мій кіт захоче одягти стрінги з кружевами? Лід. Лід, хочеш стрінги з кружевами? Щось, коротше, походу, не дуже. Ну і дурний.
Знову зафорсили знаки зодіака і що, типу, тепер опять є змієносець. Здається, цій новині декілька років, я бачив її ще в 2020 році. Ключове, що вам треба знати, я діва і завжди хотів змінити цей знак зодіак, тому що, ну знаєте, приколи. Виявилося, що згідно з новим знаком зодіака, я діва. Поэтому, ну, я не бачу вообще сенсу ніякого. Яка в хера різниця, хто ви за знаком зодіака? Ключове питання, на яке кожен з нас повинен відповісти. Чи готуємо ми своєму італійцю борщ, чи не готуємо? От, все. Все інше окремо. До речі, якщо хочете відоси про знаки зодіака, про гороскопи і всю цю тему, пишіть про це в коментарях. Тема дуже цікава, але дуже проста. Але якщо вам прикольно, хочете подивитися тіктоки, як люди такі: Овін, сьогодні вас чекає несподівана зустріч. Звертання до мегаексперта. Назви, будь ласка, будь-який знак зодіаку. Лев. Послухайте мене уважно, леви. Ви неймовірно горді тварини. Наступний тиждень буде для вас дуже таки нелегким, але кожен з вас знайде в собі сили побороти всі виклики і рухатись далі.
Кожен з вас зможе пройти ці перепони і залишитись при цьому хорошою людиною. Під кінець тижня вас чекають неймовірні досягнення, але ці досягнення матимуть свою ціну, тож обов'язково не здавайтесь, заручіться підтримкою близьких, і у вас все вийде. Ну або не леви, будь-яке сюди підставте, то що угодно підходить. Їдемо далі. Коротше, в Твіттері вже приблизно 1000 років йде срач за українську локалізацію, і тут знову знайшли твіттеряни для себе невідоме слово. Мій універсальний коментар на цю тему. Вся цей прикол, все це обговорення локалізації ігор давно вийшло за рамки чогось адекватного. Тягати кожне слово, тягати кожну строку, розбирати підходи, концепцію, конкретних перекладачів, їх вклад, їх роботу, обговорювати всі структури. Це настільки непродуктивно, що аж важко це зрозуміти. Ну, тобто, це настільки абсурдно в нікуди витрачання часу, безцільне, що я вражений, що у людей є стільки вільних ресурсів. Якщо ми говоримо про останнє, це слово «схарапуджений». Чи чув я його? Ні. Чи з контексту я поняв, що це таке? Да. Чи викликало в мене це якусь проблему? Абсолютно точно ні. Чи завадило мені це насолодитись вигаданим всесвітом Baldur's Gate 3? Тим паче ні. Ну, типу, когось здивує, що в вигаданому всесвіті може бути схарапуджений вепр? Мене ні. Якщо вас це здивувало, ви шоковані і зробили повернення коштів за цю гру, бо ви не готові до схарапуджених тварин, обов'язково напишіть це в коментарях. Хочу знати вас. Далі, ми говорили про Олів'єшку на цьому каналі і про ситуацію з російською культурою. Окремо викликало це обговорення в Твіттері. Є відос, можете подивитися його, ми це обговорили. Але в Твіттері також дуже багато це обговорювали, там ще Клопотенка тегали, і він висказався і прокоментував і Олів'є, і чому в нього на сайті є російська мова. Це окремий вектор дискусії. Якщо коротко, дайте олів'є картопляний салат. Все, я підготував для вас рішення. Хочете кушати картопляний салат, будь ласка, смачного. Не хочете, не кушайте. Їдемо далі. Одна з найяскравіших тем, ну тому що, бляха, <laughs> ми постійно це обговорюємо, це те, що середній донат знизився з $270 до $190 на місяць серед айтішників. Маса людей прокоментувала це в дуже дивному ключі, ігноруючи той факт, що вообще, ну, зарплати можуть бути різні. Ну, тобто, виглядало так, що більшість людей, які критикували айтішники, сприймають цю ситуацію наступним чином. Сидить собі айтішник, у нього 8 тисяч доларів зарплата, і раніше він віддавав $270, а зараз віддає 190. Але мені здається, ситуація все-таки трошки інша, тому що маса людей втратили роботу, маса людей змінили свою роботу, і все ще у більшості айтішників зарплата трошки менше, ніж рівень сіньор.
Я не знаю, напевно, яка там середня зарплатня, особливо з урахуванням того, що професії також можуть бути різні, але так, чисто з голови на око, що я думаю, середня зарплатня все-таки між 1400 і 2000 доларів. Якраз десь 10% від зарплатні вони і віддають. І те, що ЗПшка просіла, також відбувається на донатах. І маса людей такі, ну, вообще-то у вас 2000 доларів, ви віддаєте тільки 190, але чогось ніхто не взявся рахувати, скільки вони витрачають на житло, на інші речі, на якісь персональні штуки. Згадайте, що у айтішників шок теж можуть бути діти. Згадайте, скільки це коштує. Це обговорення без контексту абсурдно. У нас є середня цифра і все. І всі люди просто ігнорують умови, в яких люди живуть. Так, можливо, в когось там уже квартира, особняк, і вони можуть викидати бабки тільки от на, не знаю, шашлики і алкоголь, замість того, щоб на армію. Але хтось все ще платить за квартиру, хтось виплачує якісь кредити, комусь треба допомога, хтось кидає гроші не на армію як таку, а персонально на чиїсь потреби, допомагає близьким, друзям. Маса ситуацій, коли люди втратили роботу, їм більше нікому допомогти. Це просто опускається, тому що в Твіттері, ну, знайшли ворогів, звісно, айтішники. Ну, будь ласка, але схарапуджений Твіттер викликає в мене багато питань з урахуванням кількості агресії, які створюються, і з урахуванням нуля цікавих тредів, які шерились би, ну, в стилі щось корисне, щось продуктивне, щось мотивуюче. Цього я не бачив. Срачей дофіга. Але ми такі, щоб засуджувати людей. Вони роблять те, що вважають за потрібним, і я роблю те, що вважаю за потрібним, не долучаюсь до такого роду обговорень. Їдемо далі. Ну і остання найбільша тема – це, звичайно, Влад Сорд і все, що відбувається навколо нього. У мене дуже проста позиція, я не коментую дії українських військових. Це мінімальний прояв поваги з урахуванням того, що вони захищають нашу країну. З іншої сторони, тут є маленька деталь, яку також важко ігнорувати. Я персонально особисто кидав грошей Владу Сорту на підрозділ Сенека, розраховував, що вони будуть витрачені трошки іншим чином, ніж на подарунки дівчатам. Що можу зробити? Висновок цієї ситуації максимально простий, це ще більш детально і ще більш ґрунтовно вивчати людей і місця, куди ви відправляєте гроші. Наразі я розподілив ситуацію таким чином, що більшу суму донатів, тобто більшу суму, яку я можу дозволити собі витратити на донати на армію, я відправляю на більш відомі організації, як то «Повернись живим», фонд Притули і на дрони Стерненко. Тобто сюди йде десь 70-80% моїх можливостей. А іншу невелику суму я розподіляю на прості збори моїх знайомих, друзів, людей в інтернеті, блогерів. Тобто хтось там збирає на EcoFlow, хтось збирає на Такмед.
І от ці випадкові люди, які начебто і чужі мені, але начебто я трошки їх то й знаю за рахунок їх відосів, твітів і творчості, і я також вважаю за доречним докинути їм. Але все-таки основна сума направляється в найбільші фонди, тому що це єдиний варіант наразі трошки убезпечити кошти і їх раціональне використання. Отака ситуація, отакі новини, все, що можу вам запропонувати на даний момент. Чи готується відео більш веселе з приколами? Готується. Коли? Не знаю. Дякую, що були тут. Не забувайте підтримувати цей проект на BuyMeACoffee і спонсоркою на YouTube. Для спонсорів доступно вже більше 20 відео.